<laughs>
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Україна!
Хочете, я вам про вас дещо розкажу?
Да, давайте.
Я роблю YouTube відео для свого YouTube каналу. Якщо вам цікаво, можу з вами зробити відео. Я хочу з вами зробити відео. Я вам про вас дещо порозказую, а ви потім скажете, співпало чи не співпало.
Добре, давайте. <laughs>
Дивіться. Мій канал називається на YouTube. У мене декілька каналів. Один з каналів, для якого я зараз роблю відео, називається «Хто твоя пара?». А ви мені називаєте число, місяць, рік народження якої...
Зараз.
Називається «Хто твоя пара?» YouTube канал. Ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось хлопця чи чоловіка з вашого життя. Брат, хлопець, батько, хто завгодно. І вашу дату народження. Я вам розказую про ваші стосунки з цією людиною. А ви потім мені кажете, наскільки це точно, наскільки воно співпало. От і все. Готові?
Гаразд. Так.
Поїхали. Число, місяць, рік народження, чоловіча дата перша.
І чоловічу дату надо чи лише ім'я?
Ім'я не треба. Чоловічу дату, число, місяць, рік народження. Слухайте, ну, от дивіться, всього сім параметрів, по яким треба дивитись. Я вас дивлюсь по трьом параметрам, тому що ще чотири параметри, їх треба рахувати. Я вам так, таку легеньку характеристику без підрахунків кажу. Значить, цим двом людям дуже комфортно спілкуватись. На спілкуванні вони і зійшлись. Дівчина більш емоційна, набагато емоційніша, ніж хлопець, і вона така вперта, цілеспрямована. Якщо вона щось захоче зробити, вона це буде робити, довбати, ковпати, поки там стіну не розвалить, або поки вона не доб'ється свого, вона не зупиниться. Якщо її хтось перебиває у розмові, вона все рівно буде стояти на своєму і доказувати свою точку зору, що вона права. Але у спілкуванні з цим хлопцем дев'яносто шостого року все добре, їм комфортно спілкуватись. Єдине, що некомфортно, це як бізнес-партнери. Їм важко. Важко щось разом зробити. Важко, ну, не знаю, у магазин піти щось вибрати, щось разом класно вибрати, або ремонт зробити, або там квартиру прибрати. От, некомфортно. І є такий параметр ще, називається бачення проблеми, бачення ситуації якоїсь. Тут, зараз секунду, <clears throat> тут непогано. Тут добре. От за рахунок цього параметру вони і зійшлись. От я вам зараз покажу, що таке бачення проблеми. Малюночок покажу, і ви зрозумієте. Ось дивіться, видно?
Угу.
Дві людини. Одна каже шість, друга дев'ять. Це коли погане бачення проблеми. У вас бачення проблеми добре. От, тобто, ну, непогана пара, що я можу сказати.
Непогана пара для м, недовгих стосунків, для ну, позустрічатись і все, і можна розбігтись. Тому що для більш довгого такого гармонійного сімейного життя без, без конфліктів це буде дуже важко. Треба... І ще раз?
Це я зараз маю сказати, чи ви правильно сказали?
Да.
Зараз?
Да.
Ну, в общем, про все ви правильно сказали, але тобі, ну, я сказала дату свого тата і про стосунки, це все було лишнє. Але про те, що ви сказали, що, типа, у нас там якісь проблеми насчет, там, допустим, як ви казали, вибирання там, ну, про бізнес, як ви сказали, то це так, це абсолютно все правда було, що ви
Да.
Круто.
сказали.
Зрозуміло. Хочете, я вам про вас розкажу з вашою подругою, чи це сестра?
Так.
Подруга.
Угу. Тільки як бізнес-партнери класно все. Спілкуватись не дуже комфортно, ви коли спілкуєтесь одна з одною, обидві вибухові. Коли одна з одною спілкуєтесь, ви можете перебивати одна одну. Тобто ви вже знаєте, що ваша подруга хоче сказати, і вже починаєте там, ну, щось своє казати. Коротше, не, не можете дослухати одна одну. А, далі. Далі, далі, далі. А, спіл... Як бізнес-партнери нормальні, класні як бізнес-партнери. А от бачення проблеми дуже погано, як я вам показав на тому малюночку. Ну, якщо коротко, то я не можу сказати, що ви подруги. Ви не зовсім подруги. Отакі справи.
Ну так.
Що?
Вони не зовсім подруга. Вона більш подруга моєї, м, ну, младшої сестри. Я лише так спілкуюсь.
Угу. Ясно. Тобто я все вгадав, правильно?
Так, так. А ви екстрасенс мольфар.
Ну, дів... Ні, дівчата, я просто доношу до людей те, над чим мій батько більше сорока років працював. Він заслужений тренер, він досліджував, чому спортсмени виграють, програють. І потім, ну, він розібрався з цим. Це місяць впливає на мозок людини під час її народження.
Сказали.
І потім він побачив, що є дуже велика закономірність у стосунках людей. Тобто можна визначити, хто кому підходить, хто з ким буде воювати.
А це все правда?
Ну, це, ну, це факт. Це так само, як, наприклад, ми знаємо, що якщо мінус один, то вода замерзає. Так само і тут. Якщо я знаю дату народження людини, я знаю вже, яка вона людина і хто їй підходить, хто їй не підходить.
Ну так.
Тобто це наука, це не езотерика, не астрологія ніяка.
От, і я хочу це якось донести до людей. Ну, по-перше, якщо людина народжується, от тільки народилась, і в неї вже буде список її сумісних людей протилежної статі, наприклад, хлопчик народився, і йому вже дається список сумісних дівчат, або дівчинка народилась, список сумісних хлопців, і просто коли вона там підросте, або він підросте, там двадцять-двадцять п'ять років буде, надумає одружитись, то не буде проблем із пошуком другої половинки, не буде розлучень, не буде аліментів, не буде оцих проблем, які зараз у вісімдесяти відсотків українців. Ну і взагалі у більшості людей. Тобто розлучень буде нуль відсотків.
Ну, це круто.
Да, подивіться мій канал «Хто твоя пара?». Будуть питання, можете записати, написати мені в Instagram. Ну, от, ну, все дуже працює, я там і спорт, події в спорті там розказую. От.
Добре, я вам.
А, і ще можу сказати, що та дівчина року, вона головна, ну, вона більш е, лідер у стосунках. Любить командувати.
Яке мене?
Любить бути командиром, от і все.
Ну, це скоріш я, а вона любить вислухати і любить так.
Дві. Дві люблять командувати, але до року вона любить біль... вона більше любить командувати. Після перехідного віку це буде більш помітно. Загалом такі справи, народ. Якщо ви хочете дізнатися, наскільки ви з кимось сумісні, пишіть мені в мій Instagram. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайкосик, тому що, чесно скажу, нормальних, адекватних людей <laughs> дуже важко було знайти в цьому відеочаті. А... Я просто доношу до людей, що є така система, що вона працює, що це вже не теорія, це вже практика. Просто доводжу людям, що це є. І це допомагає. Всього вам найкращого.